Поговоримо про закупівлю мультимедійного обладнання з інструментом UkraineFacility. Питання, чи обов'язково, якщо до складу такого обладнання входять інтерактивна панель, кріплення і програмне забезпечення, підтверджувати саме країну походження програмного забезпечення? Таке питання, друзі, було задано в моїй групі ТАП «Юридична підтримка» запитувачкою, і вона акцентувала, що аудитори за результатами моніторингу склали негативний висновок, оскільки учасником не підтверджено країну походження саме по програмному забезпеченню. І це тендер кава з Ярославою. У мене фільтр. Заварюйте собі кавусю, сідайтеся зручно, і я вам допомагаю. Насамперед, давайте звернемося до рамкової угоди, яка регулює ці питання закупівлі з інструментом UkraineFacility. Пункт третій статті п'ятої рамкової угоди передбачає, що всі поставки та всі матеріали, які фінансуються та закуповуються Україною або суб'єктами під її контролем для реалізації плану саме застосування цього інструменту, повинні походити з прийнятних країн, зазначених відповідно в рамці. Крім випадків, коли такі поставки та матеріали не можуть бути отримані на розумних умовах в жодній з таких країн. Крім того, застосовуються правила щодо обмежень, які передбачені в пункті сім цієї статті п'ять рамкової угоди. Питання тепер постає, чи можна вважати програмне забезпечення саме матеріалом? Питання спірне. Адже програмне забезпечення фактично це інтелектуальна власність, його не можна пощупати, так? Але, але, друзі, програмне забезпечення, ми його фактично зберігаємо на матеріальних носіях. Матеріальний носій, там флешку, так, диск ми можемо пощупати. Отже, можна говорити, що це матеріал в фізичному вигляді зберігається. При цьому рамкова угода вимагає, щоб не тільки матеріали, а і вся поставка, ми щойно з вами говорили, повністю вся поставка була з прийнятних країн. Тому, як на мене, можна припустити, що ну, не може такого бути, щоб Європейський Союз дозволив витрачати свої кошти на комплектуючі, які всередині обладнання з неприйнятних країн. Інакше це буде фактично обхід санкцій. Тому я вважаю, що при постачанні обладнання всі його комплектуючі, фізичні, нефізичні, інтелектуальні, тобто, тобто програмне забезпечення, мають бути з прийнятних країн. Як наслідок, щоб ви дотримувалися положень рамкової угоди, фактично такий факт замовникам треба перевіряти, а учасникам треба доводити. Ось так от, по каві.
До речі, друзі, що замовник передбачив у цій закупівлі в тендерній документації? Надати документ, що підтверджує країну походження з прийнятних країн товару, який буде постачатися під час виконання укладеного договору. Сертифікат про країну походження або сертифікат про регіональне найменування товару, або декларацію про походження товару, або засвідчену копію декларації про походження товару. Кожен товар має містити емблему Євросоюзу. Отже, друзі, в цій закупівлі я, ще раз наголошу, підтримую аудиторів. Або ми купуємо, значить, одне обладнання, мультимедійне обладнання, такий комплекс, і отримуємо на нього учасники сертифікат про походження всього обладнання. Отже, буде перевірено органом сертифікації, що там в нього всередину входить, і проаналізовано, чи з прийнятних країн походить таке мультимедійне обладнання. Або тоді даємо, перевіряємо походження кожної складової, щоб не уникали санкцій. Чи погоджуєтеся зі мною? Напишіть мені в коментарях. Друзі, і ще наголошу, що в цю п'ятницю, десятого жовтня, я буду проводити вебінар по закупівлях з інструментом UkraineFacility по нових змінах, які внесено Кабміном в особливості одинадцять сімдесят вісім. Долучайтеся, як зі мною зв'язатися, залишу посилання в описі до цього відео і в першому коментарі. Ну, я з вами не прощаюся. До нових зустрічей на цьому моєму каналі на YouTube, ну і на найближчих заходах. Давайте в п'ятницю десятого я на вас чекаю. Миру, добра, сонця.